Британське телебачення в шоці. Виявляється, через місяць там, на Туманному Альбіоні, стартує нове реаліті-шоу про життя, кого би могли подумати, російських мільярдерів.
Как зоопарк.
І там, тільки дуже з золотими решітками, і там серед російських мільярдерів опинилася наша представниця золотої отакої от еліти Камалія. Про що свідчить фото-колаж.
В серединке фотографии, вы смотрите. Наверное, на британцев произвели <laughs> впечатление золотые обои Камали и э, собачки в колясочках. Она их так выгуливает.
Мені, мене дуже радує, що чоловік Камалії Захур виглядає як індійський мачо Раджа в, в болівудському блокбастері. Ну, а у нас, не дивлячись на те, що Камалія вже досягла всіх висот, є талановита людина Pianoboy, який презентує новий альбом. Продовжуйте мріяти про користь мечт і про те, як вони збуваються, в нашому наступному сюжеті. Дмитро Шуров, він же Pianoboy, здається, досягнув всього, про що мріяв. Однак кілька заповітних бажань він все ж приберіг на майбутнє. Мабуть, тому його нова платівка називається «Не прекращай мечтать». Днями Шуров висповідався поп-конвеєру про власні мрії.
Добрый вечер.
З дитинства співак марив стати пілотом цивільної авіації, однак музика взяла верх.
Там была любовь с первого взгляда. Там в четыре года меня отдали на пианино к еврейской учительнице Софье Борисовне Зельцер. Вот она со мной два урока позанималась и уехала в Израиль на П М Ж. А, но зерно посеяла, и оно принялось расти.
Тепер Дмитро популярний музикант, але інколи мріє сховатися подалі від усього світу.
У меня есть такой остров. У нас есть старый пятидесятилетний дом в селе, восемьдесят пять километров от Киева, глухое очень село. Не буду называть название, чтобы оно оставалось глухим и дальше. Вот. Там на краю, на самом краю, в районе, который они называют Болото, у нас находится дом, <laughs> и там вообще никого нет.
Эх, жизнь моя жестянка, да ну ее болото.
Если мне, мне хочется уехать, я еду туда, печку топлю и сижу там, в общем, водку пью.
Окрім відлюдкуватого розпивання спиртного, співак не забуває про поповнення у родині.
Знаете, это, это как-то, как-то ситуативно у меня. Иногда хочется, чтобы прям бегали вокруг такие маленькие Шуровы в огромных количествах. А иногда и один прям всех мочит так, так, что хватает его с головы.
У Шурова ніколи не боліла голова з приводу дорогих машин і апартаментів.
Я живу на Оболоне в девятиэтажке.
Живу я как поганка.
Мой сосед а, недавно, большой ему привет, недавно признался, что он знает каждую ноту из альбома, потому что он его весь слышал в момент сочинения.
Вуха сусідів відпочивають від пісень Шурова тільки коли співак відправляється подорожувати. А це він любить.
Теряю надежды попасть в Исландию, вот куда в ближайшее время больше всего хочу поехать.
Шуров якось не дуже вписується в рамки вітчизняного шоу-бізу, де все буквально просякло пафосом і гламуром. Мабуть, саме тому він збирає повні зали і цікавий публіці.
Вообще мой альбом Он э, не призван, конечно, сменить власть в стране или захватить ее ни в коем случае. Но он призван немножко раскачать людей, немножко взбудоражить их, чтобы они не были настолько равнодушны.
А мне летать, а мне летать. Охота.